Дорога церква, вітаю вас словами Ісуса Христа, мир вам. Хочу зачитати вам від Євангелія від Івана, п'ятий розділ з третього вірша і нижче. У них в критих ходах лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як ту воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять і вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та, відаючи, що багато він часу слабий, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні спустила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інший влазить». Господь до нього Ісус сказав так: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав цей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня була субота. Сідайте. Отак Слово Боже нам розказує про стан людей, яких Біблія називає немічними. І цих людей було дуже багато, вони зібрались в одному місці. І це місце було святе для цих людей, тому що там сходив ангел, як написано, у цю воду і підбурив цю воду. І людина, яка перша сходила у цей потік води, зцілювалась від будь-якої хвороби. І це було благословення від Бога. Але була проблема, що людина, яка там лежала, вона довгий час там лежала, вона не могла без сторонньої допомоги туди зайти в цю воду. Поки вона доповзала, то перш неї завжди хтось входив і получав зцілення. І ця людина втратила надію. Але Ісус прийшов і дарував надію цій людині. Він сказав, Він знав, Він бачив, що ця людина не має ніякої допомоги, тільки надія на Бога. Ісус прийшов і допоміг цій людині. І ця людина, написано, страждала тридцять вісім років, була недужою. Зрозумійте, це велика кількість років. І ця людина була доросла, і вона вже втратила всяку надію на зцілення. Хоча зцілення було поряд, але ніхто не міг допомогти цій людині. Такий стан був з немічними у Ізраїлі. Я хочу звернутися до недавньої історії, яка була, можливо, шокуючою для нас. Люди старшого покоління це знають і розуміють, і помнять. Але молоді люди не завжди знають, що трапилось у нашій тодішній країні ер ес ер.
Важка історія. Хочу звернути вашу увагу на те, що після Другої світової війни було багато людей поранених і покинутих своїми сім'ями. Тобто інвалідів, які, ну, були дуже-дуже обмежені в своїх е, можливостях. І такими людьми заповнились великі міста. От ці люди жебракували і знаходились на вулиці. У сорок дев'ятому році, перед святкуванням сімдесятиріччя ювілею Сталіна, в ес ер ес ер були розстріляні багато фронтовиків. Так, це жорстко, але це є реальність. Інваліди Другої світової війни частину перевезли їх на Валаам, частину людей цих, які оставили в живих, концентраційний табір для інвалідів, розташований на острові Валаам, куди після п'ятдесятих і на протязі вісімдесят четвертих років, вдумайтесь в цю цифру, завозили інвалідів війни. І це було засновано цей табір за вказівкою радянського керівництва у п'ятдесятому році. Це були місця, е, монастирі. І ці монастирі були переобладнані під цей табір. Остаточне рішення інвалідського питання в часи ер ес ер було схоже на остаточним рішенням єврейського питання в Німеччині, як з євреями. Є проблема, нема проблеми, її вирішили. В ер ес ер було проведено за одну ніч силами спеціальних загонів радянської народної міліції облаву. Зібрали бездомних інвалідів і централізовано везли на вокзал, завантажили у вагони теплушку типу зе ка та ешелонами відправили на Соловки, щоб вони неприємним виглядом своїх фронтових обрубків не бентежили громадян і не псували ідеалістичну картинку загального соціалістичного благоденства радянських міст. Ставлення у Радянському Союзу, на жаль, було таке. Покалічені війною і списані як непотріб, які більше не приносять користь батьківщині. Таке було ставлення цих людей керівництва до людей, як відпрацьований матеріал. З мемуарів американського генерала у бесіді з радянським, він цитує, як казав цей генерал радянський. В цілях економії танків за наказом Жукова комбати посилали солдатів, піхотинців в атаку на мінні поля, таким чином наступаючи на міни і підриваючи, солдати своїми тілами розміновували мінні поля, створюючи коридор для військ та важкої техніки, тим самим наближаючи велику перемогу. Американський генерал впав у ступор від таких откровень радянського колеги. Як таке може бути? Як? Це ж люди. Відповідь Жукова була такою: баби ще нарожають.
Тільки з одного Києва вивезли кілька тисяч інвалідів, а таких, які жили в сім'ях, не чіпали. І це хоч було якийсь захист. Тобто була така картинка, ідеалістична картинка. Інвалідів на вулицях не потрібно бути. Твої проблеми потрібно залишати в сім'ї. Інвалідів на вулицях не потрібно з'являтися. З того часу на парадах ветеранів інвалідів вже не було. Їх просто прибрали, як неприємну згадку. Таким чином, батьківщина більше ніколи не згадувала про цю неприємну проблему інвалідів, а радянський народ міг далі продовжувати безтурботно насолоджуватись радянською благодатною дійсністю без необхідності бачити неприємне видовище тисяч інвалідів-обрубків, які просять милостиню. Вже набагато пізніше, при зміні керівництва країни, і інвалідів е, появилася якась надія, і вони, ті, що лишились живих, почали отримувати якісь пільги та якісь інші допомоги. А ось вам гарний приклад того, який контраст є біблійний підхід до людей, які немічні. І прочитаємо, що каже Біблія про немічних людей. Це люди і відношення людей. А як дивиться Біблія і відноситься до інвалідів і немічних людей? Євангеліє від Марка, другий розділ з першого по дванадцятий вірш. Коли ж він по кількох днях прийшов знову до Капернауму, то чутка пішла, що він удома, і зібралось багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. І він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. І що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога? І зараз Ісус, відчувши духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: уставай, візьми ложе своє і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав і негайно взяв ложе і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, і казали: ніколи такого не бачили ми. Ось біблійний погляд, ось біблійний, е, то, що ми будемо зараз розмірковувати, що ми можемо почерпнути з цієї історії. З цієї історії я виніс для себе таких декілька істин.
Що Ісус говорить спочатку? Відпускаються, сину, гріхи тобі, що викликало сумнів та обурення на Ісуса в таких людей категорії, як книжники. Що Він таким е, образом робив? Я хотів би, якщо є можливість, вивести картинку цієї історії. Олег, є можливість, так? Да? Бо ми будемо розмірковувати над цією історією. Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи. І ви знаєте, Ісус дійсно каже, я маю владу, я маю повноваження, я можу прощати гріхи. Але, але, Він каже так, що, що легше сказати? Людям дійсно сказати, прощаються, як священники кажуть, прощаються тобі гріхи, відпускають тобі гріхи. Але це всього лиш слова. А де дія? Ісус каже, я маю владу не тільки підтверджувати свої слова, а я маю владу і ще підтверджувати свої слова діями. І Він зцілює цю людину і каже, встав і ходи. У немічного чоловіка було четверо вірних друзів, які йому допомогли отримати зцілення від Ісуса. Саме їхня співучасть не на словах, а на ділі змінила кардинально життя немічного. Тобто ми бачимо ситуацію. Дім набитий вщент. Перед домом двері, все забите людьми. Пройти неможливо, пронести людину неможливо. Що ці люди, друзі, роблять? Вони вилазять на дах, розбирають дах і спускають цю людину до Ісуса. Такий сміливий поступок, да? Я думаю, хазяїн дома був не радий, що так робить вони. Але життя людини важливіше, і здоров'я їй було важливіше. В цих людей, цих друзів була мета, і перешкоди для них не стали на заваді, а спонукали до відчайдушних дій, розібравши дах домівки. Це другий принцип. І третє, у друзів була віра, яку помітив Ісус. Завдяки цій вірі бажання розслабленого здійснилося. І Ісус дійсно підкреслив, каже, бачачи віру їх, Він зробив так. Тобто недостатньо було розслаблено просто віри. Недостатньо було просто лише, потрібна була йому допомога. Так, як в тому випадку перше, що я зачитав, нікого не було. І такий контраст, да? І тут є четверо друзів, які допомогли цьому розслабленому зцілитися.
Багато разів в Біблії згадується, що натовп людей, на жаль, ставав перепоною для людей, які шукали Христа та Його допомоги. Дійсно, натовп не завжди в захваті, що хтось хоче пробитись перш ніж вони до Ісуса. І таких прикладів було дуже багато в Біблії. Натовп не пускає, кажучи, не кричи. І ми згадаємо такий приклад, коли був сліпий. Він почув, що по дорозі йде натовп і каже: Ісус, Ісус, я хочу до тебе. А люди кажуть: чого ти кричиш? Мовчи. Мовчи. Але Ісус дійсно каже: приведіть мені цю людину, і Він зцілив цю людину. Натовп засуджує, бо він згрішив та батьки його, так йому й треба. Ось як каже натовп. А це, виявляється, як Ісус каже, було для слави Божої, бо ніхто не згрішив, ні він, ні батьки його. Натовп каже: прокажений, ізолюйте його від інших. Ісус не цурається і таких людей підпускає до себе і дає їм надію і нове життя, і зцілення. Книжники та фарисеї казали: не на часі в суботу зцілювати, є шість днів для цього, тоді й зцілюй. І таке заперечення вони казали Ісусу, таку претензію. Тобі що, нема шести днів, чого ти прийшов в суботу зцілювати? Тобі що, нема чого робити? Але вони опирались на закон, а Ісус опирався на благодать. І Він казав, людина достойна в будь-який день отримати від Бога зцілення. І вона не повинна чекати ще цілу неділю, поки хтось задовольнить своє бажання. Бо слово каже так, Боже, бо сильні не хотіли нести немочі безсилих, а тільки собі догоджали. Так каже Слово Боже. Тобто люди, опираючись на свої норми, на свої правила, на своє віровчення, закони, вони лишали людей без надії. І це було для Бога неподобство. Тому Ісус зробив виклик. Виклик зробив натовпу, виклик зробив людям, які вважали себе святими, і казав так, так не повинно бути. Якщо поглянути на реалії наслідків сьогоднішньої війни, то багато людей стало немічними через каліцтво, як цивільних, так і військових. І як християнам нам потрібно проявляти співчуття і допомогу цим людям, подібно тим чотирьом друзям, які дійсно допомагали немічним. Один військовий сказав так: ми маємо бойових друзів, побратимів, когось втрачаємо назавжди, і це не залежить від тебе. Когось бачиш пораненого і надаєш йому допомогу. Але найстрашніше, що він сказав, бувають ситуації, коли ти нічим і ніяк не можеш допомогти. І це випалює зсередини душу. Дійсно, такі ситуації бувають, що людина нічого не може зробити, тільки є надія на Бога.
І це дійсно випалює душу, коли людина має співчуття, має переживання і нічого не може зробити. І це людина високої якості, яка співчуває, яка допомагає. І вона цінна в очах, ця душа Божих. Таку вірність <clears throat> дійсно знайти чотирьох вірних друзів у наш час важко. І таку вірність і допомогу зараз можна зустріти хіба що серед військових, бо тільки вони можуть, ризикуючи здоров'ям і навіть життям, винести пораненого з поля бою до стабпункту. Вірність друзів-побратимів. Це великий приклад вірності. Це є прообраз того, як люди, маючи дійсно великі і стосунки, такі тісні стосунки, як кажуть, побратими по крові, ризикуючи здоров'ям і життям, допомагають своїм ближнім. Що нам Біблія каже про немічних і про неміч? Ви знаєте, що, казалось би, от такі от випадки можуть тільки бути з людьми, які, ну, не віруючі, там, слабо віруючі. Але Біблія нам приводить такий приклад, що була людина, апостол Павло, який теж мав неміч. І чому? І для чого? У другому посланні Коринтян, дванадцятий розділ з восьмого по десятий вірш. Апостол Павло свідкує про себе, про свою ситуацію. Про нього, тобто ангела хвороби, три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі, тобто Бог, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалити своїми немочами, щоб сила Христова вселилась в мене. Навіть сам апостол Павло мав неміч, навіть сам апостол Павло мав проблему, фізичну проблему, яка йому дошкуляла. І тим не менш, він просив Бога, а Бог не зцілив його від цієї хвороби. Чому? Тому що Бог казав, що ця хвороба дана тобі для того, щоб ти не превозносився. Ця хвороба тобі дає нагадування, що ти є слабкий, що ти завжди нуждаєшся у помочі згори, Божій помічі. І навіть тобі потрібна моя допомога. Бо людям, яких немає проблем, їх, як то кажуть, виростають крила, і вони вже літають. Але люди не створені літати. Ангели створені літати. Бо людина, яка сама себе підносить, яка себе високо підносить в очах інших, вона потім, як ми кажемо, больно падає. І щоб цього не було, у апостола Павла був запобіжник. Ця хвороба, яка нагадувала йому, що ти людина, що ти маєш Неміч, і ти завжди нуждаєшся в мені. І ці приклади, які привів я, для того, щоб ми розуміли, що є поряд з нами немічні люди. Можливо, у нас немає проблем у немочах, але є багато людей, які потребують нашої допомоги, нашого співчуття. І подібно до чотирьох друзів ми повинні проявляти цю допомогу. Бо якщо ми не допоможемо, то хто допоможе? Якщо християни не будуть допомагати, то хто може відтворити Боже заповіді, возлюби ближнього свого, як самого себе? І тому подякуємо Богу в молитві за те, що Він показав нам приклади, як потрібно відноситись до немічних людей. І неміч нам дана, якщо в когось вона є, для чогось. І на прикладі апостола Павла нам дійсно потрібно розуміти, що це на благо. Для чогось Господь дарував цю неміч Павлу, для чогось Господь хоче е, наш характер е, воспитати російською, зробити нас цінними в глазах Божих, щоб ми були чистими і щоб співчували. Бо людина, яка пережила страждання, яка пережила якісь неподобства, вона швидше буде переживати і співчувати, і допомагати іншим людям, ніж та, яка не має проблем. Подякуємо Богу за те, що Він показав нам приклади, подякуємо Богу за те, що Він виклик зробив людям і показав, що людина важливіша, ніж виконання якихось правил чи закону, бо людина цінна в глазах Божих, і цінніше людського життя нічого немає. Амінь.